Відкриємо книгу Об'явлення. Відкриємо книгу Об'явлення. Я буду читати з першого розділу, з шостого, кінець п'ятого вірша і шостий вірш. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Книга Об'явлення – це книга, яка описує послання Іоанна, да, послання Ісуса Христа до церков, те, що я хотів сказати. Вона описує про їхній стан, положення. Потім ця книга описує великі суди Божі, які відбудуться за гріхи, за нечестя людей. І в кінці вона описує прекрасне місто, Царство Бога живого. Вона говорить, що хто там буде. Вона говорить про те, що Господь там буде, про ріку життя, про дерево життя. І, ви знаєте, через це послання проходить така золота нить, така ниточка золота, і яка показує славу Бога. От ми прочитали з вами. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що дарував нам новий статус, нове положення царям і священникам Бога і Отцеві, тому слава і сила на вічні віки. Я зараз спілкуюсь на роботі з одним чоловіком, не знаю, хлопцем, і він не може зрозуміти, ви знаєте, він бачить скільки зла, скільки ненависті, скільки неправди в цьому світі. В нього померла дружина від онко, буквально в квітні місяці він її поховав, залишилась дитинка 8 років. І він каже, я не розумію, чому все це відбувається, чому Бог допускає всьому цьому відбуватися. Я не можу зрозуміти, навіщо все це відбувається. Він каже, мені здається, можливо, це над нами якийсь експеримент відбувається над цими людьми. Чому все це відбувається? Що буде, як буде? Він каже, я, здається, як ото в бурхливому морі якомусь, і каже, нічого не можу зрозуміти, для чого все це? Для чого Бог допускає? Я йому говорю, що це не експеримент. Бог враховує волю людини. Бог враховує добру волю людини, і Він не ламає, Він запрошує. Він запрошує кожного. І в кінці всього цього він каже, ну для чого? Чому через Голгофу? Чому через віру? Чому Бог просто не може? Я йому говорю про віру, про спасіння через жертву Ісуса Христа. Він каже, я не розумію, навіщо через віру? Я розумію, що безсмислено через діла спастися, да? Але не можу зрозуміти, чому через віру, чому так, навіщо все це? Знову повторяється питання. І він підводить мене до цього, до всього, я такий думаю, що ж дійсно стоїть в кінці всього цього, всіх цих вір, діл, справ цього світу. І от, знаєте, я зрозумів, що за цим всім в кінці стоїть слава Божа. Слава і могутність нашого Бога. І от, Іоанн, він пише, що йому одному належить вся ця слава, і велич, і сила на вічні віки. Якщо ми з вами подивимося трошки далі, цю ж саму книгу Об'явлень, то вже в п'ятому вірші ми знову будемо читати про Божу славу. П'ятий вірш, 13, п'ятий розділ, 13 вірш записано так. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я говорив. Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. От дивіться, п'ятий розділ знову нагадується ті самі слова. Ви знаєте, вони як ехо, як якесь от на задньому фоні, знаєте, як коли хтось показує сцену, якихось подій, а ззаді звучить мелодія. Так от ззаді цієї книги Об'явлення на її фоні звучить постійно оця слава і честь, і поклоніння, і благословення, і сила, і знову ж таки на вічні віки. Якщо ми подивимося сьомий розділ, ми відкриємо сьомий розділ, 12 вірш цієї книги, ми знову побачимо це. 11 вірш, мабуть, трошки буде краще. І всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословення, і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу На вічні віки. Вам мало цих оцих, чуєте? От дивіться, от ми дивимося це постійно. 19-й вірш, дивіться, книга Об'явлення, от центр, от такі, знаєте, ехо, фон всієї книги з її величними подіями, Божими судами, Божими пророцтвами наперед. Ми відкриємо 19 розділ, перший вірш. Написано: «По цьому я почув, наче гучний голос величного натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава, і сила Господові нашому». От всі, і ці 24 старці, і все, що на небі, воно, знаєте, воздає славу Богу. Воно прославляє Його, воно славить Його, знаєте, могутність, Його як особистість, Його як божественну особистість прославляє. Далі, безумовно, там от в 19 розділі, чому це відбувається? Тому що, дивіться, правдиві та справедливі суди Його. І там далі розповідається про те, що була засуджена ця блудниця, яка обманювала багатьох, яка вбивала рабів Божих, тих, хто вірував, тих, хто поклонявся Богу. І шостий вірш говорить цього 19 розділу: «І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель. Радімо ж та тішмось, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. І от коли ми говорили з цим чоловіком, я зрозумів і почали говорити про славу Божу. І я розумію, що він не розумів. <laughs> Він не розумів, що таке слава Божа. Для нього людина, яка не читала Біблію, яка живе в своєму світі турбот, забот кожноденних, цієї суєти, йому важко зрозуміти, куди йде цей світ, до чого він йде, що стоїть в кінці. А от в кінці якраз і стоїть велична слава Бога. І коли перечитуєш ці рядки, от, блаженний, хто матиме честь бути покликаним на весільну вечерю Агнця. Ісус Христос, знаєте, коли читаєш це, згадується історію, яку Він розказав про кликаних, пам'ятаєте? Про поважних, про званих. І Він каже, Один хазяїн, один пан почав кликати їх. І вони, як змовившись, почали відмовлятися. Да? Велика вечеря, прекрасна вечеря, Божа, Господь запрошує, а вони, як змовившись, починають відмовлятися, показуючи, знаєте, ніщо незначиме, нічтожне. Один каже, я волів купив, мої воли більше. Да? Той каже, я землю купив, от мені треба піти оглянути її, що там з нею, яка вона. Той каже, та ти знаєш, я одружився і мені треба вже життєвими справами влаштуватися. Написано, і розгнівався і сказав, не будуть мати честі, не прийдуть. А тут сказано, блаженні і щасливі ті, хто покликані, будуть мати честь бути на цьому весільному святі. І коли я перечитував книгу «Об'явлення», я зрозумів, що дійсно ця слава Божа, вона стоїть, знаєте, в центрі неба. Поклоніння Богу стоїть в центрі неба. Ще одне місце, давайте розглянемо його, щоб вже побачити, не залишати, не проходити його. Це книга «Об'явлення», 21 розділ, 23 вірш, написано так. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, що в ньому світили, але слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець, і народи ходитимуть у світлі його, а земні царі принесуть свою славу до нього. Дивіться, знову слава Божа. Сказано, що і місто не має потреби. Знаєте, ми маємо потребу в сонці. Інколи воно нам душно від того, що воно дуже яскраво світить, але нам потрібно це світло. Якщо його не буде, сонце згасне, а температура землі дуже повільно почне знижуватися, все живе почне повільно гинути. Тому що без сонця неможливо існування всього живого на землі. Але скажемо, що тут воно не має потреби ні в сонці, ні в місяці, в цьому світилі ночному, свічнику ночі. Да? Господь каже, що поставив світило велике для дня і світило маленьке для ночі, щоб освітлювати нашу темряву нічну. То там уже вони не будуть потрібні, тому що слава Божа його освітлювала, і світильник для нього агнець. Як це важливо розуміти, що за всім в кінці стоїть слава Божа.
Знаєте, нашої слави, от якщо подивитися книгу Об'явлення, там слави людської абсолютно не видно. Її там немає, просто, просто немає. Сказано, що князі, народи принесуть свою славу, покладуть туди, вона буде там. Але якоїсь особистої слави там немає нікого, хто б сказав, от я великий і славний. Ні, там вся слава Богу. І ця слава настільки велика, що вона поглинає все інше собою. Знаєте, як це сонце, от коли воно виходить, вся слава зірок, вона просто зникає на небі. Ми їх не бачимо. Коли це сонце зникає, то зорі появляються. Так? От написано зоря від зорі, різниця в славі своїй, якщо ви згадаєте це місце, є там в Біблії. То от слава Божа, вона просто поглинає всю людську славу, її немає, вона розчиняється. І от в кінці оця слава стоїть. І люди, на жаль, не розуміють, що за всім цим стоїть слава Божа. Вони мучаться, знаєте, в цих здогадах, що відбувається, як, для чого. Вони не розуміють, чому по вірі, чому їм саме так, от він каже, чому саме так, чому я должен вірити, чому саме так Бог хоче мене спасти, чому от? Тому що каже, слава Божа, Господь за всім стоїть, йому слава, нам немає ніякої слави. Да, Він через свою славу робить нас царями, священниками, це по милості своїй Він, знаєте, дарує нам цю частину своєї слави, царської, царственної слави. Він наділяє нас, тому що ми віримо. І коли ти це розумієш, в твоєму серці приходить мир. В твоє серце надходить мир, коли Господь все контролює. Ти заспокоюєшся. Ти розумієш всю, знаєте, як то кажуть, велич Божого плану, на задньому плані якого стоїть Його слава, сила і могутність. І, безумовно, людям зараз здається, що щось іде не так в Божих планах, війни, війни. Навіть президент Зеленський сказав, що відбувається в цьому світі? Подивіться, Ізраїль, Хамас, війна, Кавказ, війна, Косово, війна, Україна, війна, Китай, Таїланд, да? Теж конфліктна напружена ситуація. Що відбувається з цим світом? Здається, що от просто якісь воєнні ці катаклізми, зло його накривають в цих подіях. Але це не значить, що Бог перестав контролювати. Це значить, що людське зло, воно діє. І знаєте, мені дивно, особливо коли перечитуєш Марка 7:21, де описано людське серце, написано все лихе виходить із людського серця, злоба, ненависть, перелюб, вбивства, злослів'я. І там перечисляє все, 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 все. І ти думаєш, Люди з такими от серцями намагаються домовитися жити разом в мирі. Як це можливо, <laughs> коли вони не можуть? Давид каже, я тільки заговорю до них, вони зразу за зброю. Я тільки заговорю, вони вже воювати. Він навіть не робить ніякого зла. Він каже, я тільки заговорю до них, а вони вже воювати за зброю, аби тільки нападати. Вони не можуть про це. Тому Христос і сказав, що до останнього часу, до Його приходу, Він каже, будуть війни, будуть катаклізми, будуть голод, будуть море, аж доки прийде всьому кінець. Світ не поміняється. Наскільки б люди не казали, що от щас ми домовимося, щас ми все порішаємо, щас ми і все буде добре в цілому світі. Буде хвилина, коли люди так скажуть, але вона буде вже дуже коротка. Написано, і в той час їх постигне, застане пагуба. Пагуба і не втечуть. І не втечуть. Нікуди буде вже люди тікати. Це пагуба буде для всієї землі. Тому сьогодні мені хотілося нагадати, що, знаєте, і собі, і вам, кожному, про славу Господню, про яку ми часто забуваємо, яку часто не бачать люди, але яка буде в Царстві Божому, куди ми прийдемо, яка буде сяяти, яка нас вразить. Вона буде більше, ніж сонце. Це буде слава нашого Бога великого, якому вся слава і честь, і поклоніння на віки вічні. Амінь. Давайте прославимо.